Вітаю, панове! Сьогодні, як завжди, CS2 та нарізки. Не забувайте про лайк та підписку. В кінці цього відео я хотів би вам пояснити деякі ваші коментарі з попереднього ролика. Кому цікаво, you welcome. Не смію вас затримувати. Погнали! А куди він дівся? Heaven. Де ми, пожалуй, раунд перший, як завжди, Вандер, наш любимий, всіми вами рідний. Мінус один. А тут я вообще, я так офігев від цього другого пасажира, ви собі не уявляєте. Другий раунд.
Laying down smoke. Throwing a grenade. Throwing smoke. Incendiary. Grenade out. Throwing flashbang.
Ой-ой-ой-ой. Ти що, дурак? Ти що, дурак?
Roger that.
А ти може та, але я. Так, у нас вже тут противники просто сваряться, хто що зробив. Ми тим часом підемо в Вайндер, зараз зустрінемо знову свого пасажира.
Система зависла. Потрібне перезавантаження.
Куди він дивився? <laughs> Стаємо отак. І виходить зараз наш пацієнт. Блять, я не думав, що ти вийдеш. Я не очікував, що ти реально вийдеш. Єбаться, улибаться, оце фейл. Це, як завжди, прийде в залежності від того, які в мене будуть противники. Можливо, нуби. Можливо, я буду получати вантапом в лице. Але глянемо. Зараз вийде коннектор, мені десь леща. Один в вікні стрибає, вже мене побачив. Да. Бані. Бакс бані. Ми отаку бомбочку взяли, зараз підемо, я не знаю. Так. План у нас був не дуже вдалий. Ну, але я думаю, зараз ми виправимо цю ситуацію, зараз вийдемо на мід. Раз у нас не вийшло перший раз, може вийти в другий. Але якщо не вийшло вже в третій, то по-любому вийде в четвертий. Я зараз зачекаю на міду, заберу АВП, піду на А і поставлю пачечку. І виграю цей клятий раунд. А як ви живете, панове? Чому коли я виходив на мід, мене їбали як кота, але тут щось... А йому пофіг, вообще він біжить, даже не може застопитись, не може почекати. Да. Такс, ну... Що сказати? Все доволі гарно. А флешечка, а друга, а ще зараз буде третя.
А де він дівся, блядь? Щось то мені не дуже подобається, що мене в попочку. Це прям дуже мене засмучує. Надзвичайно сильно, що я навіть не стримав. От хто це кинув цей smoke? Так, один у нас клієнт на пленту, один jungle. Та йдіть ви нахуй, а! Guys, can you drop me someone smoke, please? Purple? Thanks.
Thank you, brother.
Зараз, блядь, ми їх перед ногами винесемо. Я ж казав, що я їх сьогодні покараю. У мене вже настрій дуже кардинально змінився, це мене радує. Ми Two middle push. Three middle pushing. Так, TikTok я глянув, мені не дуже сподобалося, але пора робити TikTok в ігрі. Так. Виходимо, даємо ляща, що там мишка ще мені мішає, а? Молік, давай в лице. Ясно. TikTok успішно створено. Так, ну у нас перший раунд не дуже задався, ну нічого, ми не засмучуємося. Ми, в принципі, кидаємо флешечку. Та я є, блядь. Я вже в лобі.
Ясно. Сьогодні катка в цьому, блядь. CS2 завершена. От як? Він ще зараз другого уб'є. Все, блядь. На сьогодні КС завершена. Mid. Stay close, just wait. Дякую за теплі слова та підтримку. На закінчення цього відео хотів би пояснити деякі моменти з попереднього відеоролика. В CSGO і CS2 порівнювати звання, ранги, рівень гри, ну, трохи неправильно. Пояснюю. Наприклад, в CSGO я міг потрапити на Сільвера, де можна було зробити просто неймовірні речі, застрибнути йому на голову, там, бігати за ним, вбивати з вса, з ножа, і це було забавно, смішно, класно. Але в CS2 сільвери дещо відрізняються, і вони можуть бути різними. Одні грають ось так, а інші грають ось так. Справа в тому, що на тих самих званнях можна зустріти взагалі різних гравців.
Через Heaven чекни.
Сиди, сиди.
Алиш через Heaven чекни, вон они зашли.
Что такое Heaven, заебал?
Nine, девятка.
Эй, девятка, девятка заебал.
Можуть бути новачки, які тільки но почали грати, але їх взагалі мало. Можуть бути досвідчені гравці, в яких там тисяча, дві, три тисячі годин в грі, і вони настрілюють не гірше, ніж якісь кіберспортсмени. Можуть бути смурфи, які створюють нові або купляють нові аккаунти і грають проти слабших гравців. Дивний баланс, коли Голднова четверта робить за матч 8 кілів, а якийсь Сільвер третій, четвертий 30-40 фрагів, і це не поодинокі випадки. Тіпи потрапили в Париж. <laughs> Ніхто проти нас грав? Шо, блядь?
Та ну нафіг. Легітних читерів. Ну, крутилок я не зустрічав, по крайній мірі, на початку CS2 їх було купа. Зараз якось мені вони не попадаються, но легітні читери, які грають з ВХ, це практично чуть не кожен другий. І ще який момент, для створення якогось цікавого контенту для вас я записую дуже-дуже багато матеріалу. Ви не уявляєте, скільки його і наскільки він багато займає місця. Технічні проблеми, отакі як збої ОБС чи відключення світла, заставляють мене знімати з демки, тому що відеозапис, який я зробив, він є пошкоджений і просто файл не відкривається. А щоб було вам цікаво дивитися, я приховую HUD, ну, інтерфейс, і щоб вам було цікавіше, скажімо так, ви наперед не знали, де за рогом ось-ось мене чекає якийсь противник. А, і ще, у мене є ідея. Напишіть в коментарях найбільшу або найабсурднішу тактику для КС. Я спробую її виконати. Якщо ваша ідея крута, вона може стати новою постійною рубрикою на каналі. Хочеш зі мною зіграти? У мене під кожним відео закріплений телеграм для зв'язку. You welcome. Не соромтеся, пишіть. І на закінчення відео вам приємний бонус.
Go B. Та йди нахуй, ні, це, блядь, це просто піздаболи їбані. Дайте нахуй репорт, сука, всім, де це їбаний габен, блядь, ходить?
Хода, каже.
Under window.
До зустрічі, панове!